Їхав двигун. Власник пішов ще за комплектуючі. Це який? сто сімдесят четвертий, да, сюди? Коса голова. От сюди, тому що тут його рідний розлетівся. Зустріч вала з балансвалом, там він в ящику. Ну, там нема що показувати, картера розлетілися. Ну, залишилися деякі запчастини. Коротше, подивилися, що по чому, де, що як і що краще ставити. Це триста кубовий на водяному охолодженні. Ну, коротше, факт того, що Ваня вирішив, що все ж таки буде гуманніше, ніж взяти, допустимо, за чотириста-п'ятсот бог зна що, е, принести нам, і ще ми по-любому знайдемо на, допустимо, можна там ще раз так. Ну, допустимо, в середньому беремо ще двісті-триста. вісімсот доларів, Ваня?
Да.
вісімсот сімдесят доларів. А ти казав, що був на сто доларів дешевший, на, за сімсот чимось, так? То що було?
Буде дешевше, але не з косою.
Ага, це той попередня версія, так? Ну і супер. Ну що, поставимо, тут що тут по ньому показувати? Ми вже протестуємо, подивимось, прокрутимо, подивимося, як його туди. Да, і правильно, тому що триста кубів є триста кубів. Тим паче тут рама така вся, все воно підготовлено для нього. Ставити щось сюди, ну можна було двісті п'ятдесятку, але хлопак вже також спробував <laughs> динаміки на такому, то слава Богу, що були кошти і поставиться, протестується, покажеться, хто стежить за каналом, слідкуйте.